Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Покажу вам, як я вирощую деревовидний піон, дуже гарний піон, із насіння. Ось бачите, кущ великий, десь півтора метри. Подивіться. Весь в бутонах, дуже він гарно цвіте. І для того, щоб його виростити, є декілька способів. Один із них – це насіння. Коли кущ відквітає, він утворює таку коробочку, де це насіння зберігається, після чого воно осипається на землю і на наступний рік проростає. Ось таким чином це кущ, насіння осипається і на наступний рік утворюються ось такі маленькі кущики. Після чого я їх викопую і пересаджую у маленькі горщики, десь по двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. І в цей же рік ці кущики повністю відпадають, залишається тільки коренева система. Я ці горщики прикопую на вулиці, на наступний рік знову вони відростають із корінців і вже трішки підростають, скажімо так, більше по висоті, можете бачити. Ось так. Це проходить ще один рік. Тобто рік, як насіння осипалось, тільки на наступний воно проросло. Ви його викопали, пересадили. Проходить ще один рік. Ми отримуємо ось такі, ось таку розсаду, скажімо, деревовидного піона. Ще через рік знову ця частина верхня куща відпадає повністю. Ми знову прикопуємо, точніше навіть не відкопую, не пересаджую ще в інший горщик. І у нас вже набагато більше кущики. Бачите, ось такі. І навіть деякі вже нижня частина, ось як вам буде видно, трішки піддревесинила, а потім утворюється зелена маса. Оце у нас на третій рік ось такий піон ми маємо. Тобто процес доволі таки довгий. І вже на наступний рік ми маємо ось такі піони. Подивіться, вже значна частина його деревовидна, тобто не відпадає. Вже є бутони, будуть цвісти вони. Ось по-різному вони, звісно, ростуть. Горщики, до речі, вже більші об'ємом. Пересаджували ми. Ось можете бачити, який піон. Також великий. Все. Не забуваємо поливати і підживлювати. Тобто час проходить значний. І, друзі, через деякий час маємо ось такі піони. Можете бачити, також вони всі в бутонах будуть цвісти. Тому, якщо хочете вирощувати, і у вас хоча б один є, можете таким зайнятися. Але це потребує значного проміжку часу. Але воно того вартує, мені подобається. Ви отримуєте ось таку красу. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, друзі, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.